Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 29 листопада. Я знаходжусь на Вінницькому авторинку. Сьогодні будемо дивитися, які є автомобілі та скільки вони коштують. До речі, в суботу не буде випуску, тому що мені напряжно трошки їздити з дому сюди. Я знаходжуся за 50 км від Вінниці і мені приходиться 100-120 км за день долати заради того, щоб просто відзняти Вінницький авторинок. Тому сьогодні постараюся вам показати якомога більше варіантів. Всім приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Починаємо від самої фіртки. Тут у нас Mitsubishi Colt 2006 року випуску, 1,4 бензин, газ-бензин, 129 пробігу за 5050 доларів. Далі ВАЗ 2106 1989 року випуску, 103 тисячі пробігу, капсула часу, так би мовити, і ціна тут не вказана, але номер залишу, бо навіть на такі автомобілі є поціновувачі. Renault Scenic 2010 року випуску, 1,5 дизель, 241 тисяча пробігу за 7700. Renault Megane 1,4 бензин 2009 року випуску за 6600 доларів. Hyundai Accent 2007 року випуску, 1,4 газ бензин, 210 тисяч пробігу з кондиціонером, підігрівом сидінь за 5600. Далі Mercedes E220 2007 року випуску, 2,2 дизель, пробіг не вказаний, на 170 кінських сил за 9400. Volkswagen Touareg 2012 року випуску, 3 літра дизель, 239 тисяч пробігу за 19 950 доларів. На пневмі, що важливо. Opel Zafira 2008 року випуску, 222 тисячі пробігу за 6700. Двигун не вказаний. Йдемо далі. Geely Emgrand 1,5 бензин, всього лиш 30 тисяч пробігу. 13-15 року, щось незрозуміло, за 5300. Renault Scenic 2009 року випуску, 1,9 дизель, 286 пробігу за 7900. Citroën C5 2014 року випуску, 1,6 дизель, 188 тисяч пробігу за 7800. Nissan X-Trail 2014 року випуску, 2-літровий газ-бензин, 189 тисяч пробігу за 10 950 доларів. Mercedes E-класу 2002 року випуску, 3,2 дизель, 270 пробігу за 8700. Шкода Superb 2012 року випуску, 1,8 бензин, 197 тисяч пробігу за 9500 на автоматі. Volkswagen Passat B8 2017 року випуску, дизельний, не вказано який самий двигун, на автоматі за 15600.
Renault Scenic, рік не вказаний, 1,6 бензин, 125 пробігу, максимальна комплектація за 5 тисяч доларів. Land Rover Freelander 2011 року випуску, 2,2 дизель, 225 тисяч пробігу, повний привід за 12 200. Toyota CHR 2017 року випуску, це у нас гібрид, 1,8, 148 тисяч пробігу, 24 300 і ось номер телефону. Ох і сніжок починається. Opel Zafira 2008 року випуску, 1,7 дизель, 254 тисячі пробігу за 6750 доларів. Audi A4 в B6 кузові 2001 року випуску, 2-літровий бензин, 240 пробігу, без ціни. Opel Zafira 2007 року випуску, 1,8 бензин за 6800, 177 тисяч пробігу. Passat B6 2007 року випуску, 2-літровий дизель за 6600, 260 тисяч пробігу. Golf 5 2006 року випуску, 1,6 бензин, 201 тисяча пробігу за 6200 з торгом. І ще один гольфік дуже популярної персони на ринку 2007 року випуску, 1,6 MPI, 243 пробігу за 6700. І ось номер телефону. Renault Kangoo за 7,5 тисяч, це у нас 2009 рік випуску, 1,6 бензин, 188 пробігу. Mercedes А-класу 2007 року випуску, 1,6 бензин, 145 тисяч пробігу на автоматі за 6800. Renault Megane 2007 року випуску, 1,6 бензин, 212 тисяч пробігу за 5600. Шкода Octavia 2009 року випуску, 1,6 бензин, 215 тисяч пробігу за 6200. Opel Zafira 2006 року випуску, 1,8 бензин, 240 тисяч пробігу, семимісна, на гарній комплектації 6200. Є тут така гарненька аудюха А6 в універсалі 11 року, дизель на 3-літровий дизель, повний привід, ціна договірна. Volkswagen Touran 2004 року випуску, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу за 6650 доларів. Ford Kuga 2012 року випуску, 2-літровий дизель, 257 тисяч пробігу за 12 тисяч 700 доларів на автоматі. Kia Sorento 2005 року випуску, шокуючий пробіг, 400 тисяч. Давно я такого на авторинку не бачив. 3,5 газ бензин, максимальна комплектація за 6900.
Volkswagen Caddy 2011 року випуску, 1,6 дизель, 262 тисячі пробігу за 9700. Шкода Octavia 2010 року випуску, 207 тисяч пробігу, 1,9 дизель за 7200 в універсалі. Hyundai Tucson, 2-літровий бензин, 2006 рік, свіжо пригнана за 7600. Dodge Journey 2017 року випуску на автоматі, 2,4 бензин, 100 тисяч пробігу за 12 550 доларів. Volkswagen Golf 4 2001 року випуску, 1,4 бензин, 266 тисяч пробігу за 4300. Nissan Qashqai 2011 року випуску, 1,5 дизель, 186 тисяч пробігу за 11 750 доларів. Шкода Octavia A7 2019 року випуску, 1,6 дизель, рідна фарба пишуть, за 13 700. Jeep Compass 2012 року випуску, 147 тисяч пробігу, 2,2 дизель за 10 999 доларів. Toyota RAV4 2011 року випуску, 2,2 дизель на автоматі, 171 тисяча пробігу за 13 750 доларів. Renault Megane в кузові хетчбек, рік не вказаний, 1,5 дизель, 212 пробігу за 7 тисяч доларів. Шкода А5 2009 року випуску, 1,6 MPI за 8 950 доларів. Шкода Octavia 2005 року випуску, 1,6 бензин, 206 тисяч пробігу за 5600. Opel Zafira 2009 року випуску, 1,6 бензин, 189 тисяч пробігу за 7 тисяч доларів. Renault Megane 2012 року випуску, 1,5 дизель, свіжо пригнаний, 210 пробігу за 6700. Volkswagen Golf 5 2008 року випуску, 1,6 бензин, 125 тисяч пробігу за 7750 доларів. Nissan Qashqai 2014 року випуску, 2 літра бензин, 122 тисячі пробігу, повний привід за 15 400. Opel Zafira 2011 року випуску, 1,7 дизель, 186 тисяч пробігу за 7900. Volkswagen Passat B8 2014 року випуску, 2-літровий дизель, 230 пробігу за 15 тисяч доларів. Шкода Octavia 2005 року випуску, 195 тисяч пробігу, 1,6 бензин, не фарбована за 5600. Volkswagen Golf Plus 2007 року випуску, 1,6 бензин, 134 тисячі пробігу за 7400. Volkswagen Caddy, 2-літровий газ, бензин, 196 тисяч пробігу, 2007 рік за 7800. Opel Zafira 2009 року випуску, 1,8 бензин, 181 тисяча пробігу за 8 тисяч доларів. Hyundai Tucson 2008 року випуску, 2-літровий бензин, підігрів сидінь, круїз-контроль, 119 пробігу за 8590 доларів. Шкода Fabia 2005 року випуску, 1,4 бензин, 200 тисяч пробігу за 4650 доларів з торгом. Dacia Duster 2012 року випуску, 1,5 дизель, 146 тисяч пробігу, повний привід за 9600. Так, друзі, в мене вже замерзає челюсть, тому я рухаюся в машину грітися. На цьому все. Це я відзняв першу частину ринку. Всім вам дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей.